Лана Філлі. Легенда про вогняне коло. Невідомо, хто став свідком тих подій, як і кому вперше оповів легенду про вогняне коло. Але відтоді з вуст в уста передається історія про дівчину, яка тікала від чудовиськ і першою зі смертних зуміла їм протистояти. Не була вона ані жрицею, ані чаклункою, просто останньою зі свого роду, тому конче мала вціліти. Збила до крові ноги, руки горіли від постійного чіпляння за скелі та продирання крізь чагарники. Але чудовиська ні на мить не відставали і не втрачали її сліду. Час від часу вона зупинялася і хотіла випустити стрілу із сайдака, що його підхопила в якомусь селі. Та лук був затугим, а стріла останньою. Тому не марнувала часу, бо відчувала смердюче дихання близько від себе. Вона бігла, а сил зоставалося все менше. Заходила ніч, а це означало, що вона потрапить повністю під владу потороч. Зрозуміла, що має зупинитися і дати їм бій, або відлякати їх, аж доки не настане світанок. Зупинилася і заплющила очі. Подумки звернулася до своїх родів. Примиріться в мені, не дайте єдиній спадкоємиці загинути, даруйте наснагу здійснити мрію і розбити посеред диких пустирів зелені міста, де житимуть освічені гарні люди, нащадки нашого роду. Чудовиська наближалися, а вона все ясніше і пристрасніше уявляла те прекрасне життя. Сахнулася, на її пальцях зажеврівся вогник. Очі дівчини спалахнули надією. Дивилася на огидні пащеки переслідувачів, а бачила крізь них доглянутий сад, приручених звірів і теплі обійми прекрасних людей. Полум'я в її долонях розгорялося сильніше, обпікаючи шкіру та нігті. І до того моменту, як перша пазуриста лапа торкнулася її, вона провела між собою та нею вогняну лінію.
У повітрі засмерділо паленою шерстю. Відчула рішучість. Так, ці чудовиська недарма слідували за нею. Вона їх роздражнила, проявила, викликала з чорного небуття. Але тепер вона їх до себе не підпустить, бо її життя отримало мету. І за це вона ладна боротися. Серце гулко бухало у грудях, живлячи ненажерливий пломінь в долонях. А дівчина вертілася у розпачливому танці, чимдуж креслячи довкола себе вогнем. Натикаючись на проявлену лінію, потвори спалахували і згорали дотла, лишаючи по собі купки отруйного попелу, який навіть вдихати небезпечно. Дівчина крутилася, але не встигала. От-от чудовиська увірвуться у недокреслене коло, а сили її тануть. І вже не вогник, а майже дим куриться серед тонких попечених пальців, і покручена лапа тягнеться до її щоки, лишаючи чорні глибокі подряпини. Ні, вона не може й цього разу зрадити собі, адже й так породила сотні потвор, що зараз жадали розірвати її на шматки. Мусить захистити себе і тих, хто чекає, щоб прийти після неї. Похитуючись і затуляючи щоку, з якої сочилася брудно-червона кров, дівчина зосередилася на своїх устремліннях, кілька разів вдихнула, видихнула і ще раз запалила вогник на долонях. Його вистачило, щоби замкнути коло. Так, горіть, потвори! Вона опустилася на землю і затихла, відновлюючи сили. Ніч тільки почалася, а отже, на неї ще чигає небезпека. Скільки так просиділа, вона не знала. Сили танули, довкола палало вогняне коло, а за ним ревла і біснувалася темрява, яку воно не підпускало до неї. Аж відчула у животі неприємний спазм. Слідом за ним долинув солодкий заклик. Дівчина скочила на ноги. Одна справа боротися з чудовиськами, а як протистояти ворогам, що прикидаються друзями, і ти готова життя принести на вівтар їхнього виправдання? О, то смертельно згубна магія. Дівчина заметушилася. Погляд її впав на сайдак. Відчайдушно гнула лук, намагаючись напнути тятиву. Не виходить. Заклик ставав сильнішим. Напружила руки, тятива піддалася. Зосередилася, підпалила оперення єдиної стріли. Якщо не влучить, її мрія помре разом із нею.
Знову зігнула лук, ледве встоявши на ногах. Знову почула солодкий заклик, від якого втрачала голову. Струсонула сплутаним закіптюженим волоссям і рада була б затулити вуха, та випустити лук не могла. А якщо підпустить примару ближче, точно піддасться на її вмовляння, загасить вогняне коло, і тоді її ніхто й ніщо не врятує. Дівчина терпляче чекала. Долаючи опір, вибігла з кола назустріч зазиванням. Почекала скільки можна і, прислухавшись до свого серця, відпустила стрілу. Солодкаві заклики змінилися відчайдушним ображеним ревінням. Очисний вогонь досягнув обманної тіні. Дівчині дуже хотілося вибігти і порятувати того, хто агонізував, палаючи, але вона била себе по щоках, згинала ноги, шкрябала руки, а потім затулила вуха і упала до лілиць на холодну землю, виючи і качаючись, тільки б не піддатися. Стугоніло багаття кола, догораючи і спалюючи її гріхи й провини. Голосила ніч, втрачаючи над нею владу, а вона кусала до крові губи, молячись усім богам і пращурам, тільки б устояти. Так її і застало сонце, лагідно цілуючи в обгорілу понівечену щоку. Дівчина підвелася, взяла у долоні вогник, що лишився від її захисту, і, похитуючись, побрела уперед. Її тіло змарніло, ноги тремтіли, руки майже не слухалися, але очі сяяли, вистояла. Відтоді минули роки й роки, але й досі вчасно запалене вогняне коло в теперішньому допомагає долати тіні минулого, щоб отримати осяйне майбутнє. Лана Філлі. Легенда про вогняне коло. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя.
І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.